Всім привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі SmartShopkrua. Сьогодні ми знову чесно порівнюємо два цікавих телевізори в бюджеті до сорока тисяч гривень і в діагоналі п'ятдесят п'ять дюймів. І сьогодні нам пощастило познайомитися з моделями, назви яких я вам зараз скажу, і ви будете трошечки в шоці. Я буду вам розказувати спочатку про ці телевізори, а вже потім ми порівняємо їх на різних режимах зображення. Вибачте, будь ласка, за такий формат зйомки. Я знімаю все одним кадром, без монтажу та підготовки. Просто зараз, відверто кажучи, немає часу на довготривалі порівняння, а також монтаж і опис цих відеороликів. Тому я знімаю все, як воно є в режимі реального часу, можна, можна сказати так. Отже, два телевізори з зовсім різними характеристиками. Єдине, що у них схоже, це матриця ай пі ес, тобто тип дисплею. Ну що, ви готові? Ми починаємо. Ліворуч у нас Hisense п'ятдесят п'ять U сім H Q, це модель з унікальною сто двадцятигерцовою ай пі ес-матрицею та повноматричним локальним затемненням Local Dimming. Також матриця має сто двадцять герц, можливість відображати такий контент в розподільній здатності чотири кей, має ейч ді ем ай два крапка один. Вартість телевізора на момент зйомки цього відео тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Відверто кажучи, я зняв з нього плівку, тому він різко впав в ціні, але вже це індивідуально при ваших зверненнях. Тому що для оптимального порівняння телевізорів я все ж таки вирішив зняти плівку з обох моделей. Праворуч у нас сьогодні Sony. Знову Sony, так, п'ятдесят п'ять ікс вісімдесят один ка ер. Йому дістається, як ви вже зрозуміли, адже нещодавно вийшло порівняння телевізора Sony з телевізором Philips. І ви сьогодні можете подивитися японця праворуч і китайця ліворуч. І я розумію ваше відношення до вибору телевізора. Я відштовхуюсь виключно від ціни зараз і коштів, які ви видаєте за телевізор. Зараз ми все побачимо, друзі, не хвилюйтеся, я вам просто даю такий коротенький вступ, щоб ви розуміли, що ми сьогодні з чим будемо порівнювати.
І ви стоїте перед вибором, що, що краще взяти більш відомий бренд чи ризикнути взяти китайця. Ну, тут я попрошу тим, хто ц-, кому це дійсно цікаво, додивитися до кінця. А тим, хто вже визначився, що китайцям не віддавати свою перевагу, то я рекомендую далі не продовжувати дивитися, тому що сьогодні ми намагаємося з'ясувати, за що переплата, коли ви віддаєте кошти за більш відомий бренд. Адже, я повторююсь, Hisense коштує тридцять п'ять тисяч гривень, а Sony коштує тридцять сім тисяч гривень, дві тисячі гривень різниці. Але зауважу, що Sony має матрицю в шістдесят герц, а Hisense пропонує нам ігровий монітор з матрицею в сто двадцять герц та наявністю ейч ді ем ай два крапка один, а також наявністю більш професійного, е, ігрового режиму з тонкими налаштуваннями та низькою затримкою. Для PlayStation однозначно, навіть не думайте, можете перемикатися, вибирайте Hisense. Для перегляду фільмів, зараз також це все перейдемо. Вибачте, але якщо ви не дуже прив'язані до бренду, я рекомендую Hisense. Hisense у нас в заявленій піковій яскравості шістсот ніт, і ви знаєте, я можу сказати те, що вона, ця цифра відповідає дійсності. Тому що ми порівнювали, е, Sony нещодавно з Philips, у якого заявлена яскравість п'ятсот ніт, і Sony виявився не таким яскравим. І це помітно. І зараз це помітно також. Обидва телевізора працюють в стандартному режимі прямо зараз. Звертайте увагу на деталізацію, е, картинки, на кольорову передачу. Мушу визнати те, що в стандартному режимі Sony малює більш насичені кольори і малює більш, е, трошки глибшу картинку. Тобто кольори більш насичені. Це те, що можу сказати в стандартному режимі. Багато хто з коментаторів та моїх глядачів кажуть, що м- треба порівнювати телевізори в стандартному режимі. Так, ми саме в такому режимі і почали це порівняння. І зараз ви бачите саме стандартний режим. Але тут можна відмітити те, що за яскравістю, ну, я не можу це вам не сказати, що Hisense яскравіший. Він проявляє кращу деталізацію. Зверніть увагу саме на темні частини кадру, адже у Sony при однаковій експозиції моєї камери, я її зафіксував, ми бачимо більше деталей в темних частинах кадру. І це круто. Звісно, я попрошу вас сьогодні оцінювати виключно зображення, тому що не можу вам не сказати про те, що Hisense працює на власній операційній системі, яка називається VIDAA.
нової версії. А Sony у нас пропонує телевізор на операційній системі Google ті ві. Звісно, на Google ті ві можна доставити багато додатків цікавих там якихось. Звісно, це не можна не враховувати. Але якщо ви в основному користувач е, ліцензійного контенту і ви розумієте, що таке якісний ліцензійний контент, то я не бачу особливих переваг в системі Google ті ві. Наприклад, якщо ви купуєте підписку Netflix, Світ ті ві, Megogo, вам досить буде і Vida. Ну, на крайній випадок можна під'єднати все ж таки бокс до Hisense. Але перевагою Sony буде те, що це все в одній коробці, тобто система Android, і ви це маєте розуміти. Дуже тонка, тонке таке порівняння сьогодні. В основному воно більше пов'язано з вартістю цих телевізорів. І що я можу сказати вам, дорогі друзі, особливо ті, хто дуже уважно слідкує за моїм каналом і особливо ретельно слідкує за порівнянням саме телевізорів Sony, я розумію ваші хвилювання з цього приводу і розумію ваше невдоволення, якщо виявляється так, що більш дешевий телевізор або трошечки дорожчий, буквально на тисячу гривень, це я зараз маю на увазі телевізор Philips, покажу, показує краще і дає більше. Я розумію вас, тому що в звичайних магазинах, таких великих мережах, куди ви зазвичай звикли ходити і дивитися, обирати собі телевізор, я розумію, чому так відбувається. Коли ви приходите і дивитеся на вітрині е, перед собою декілька телевізорів, це Sony, ел джі, Samsung і деякі китайці. Справа в тому, що багато компаній, та й в, і в цілому компанія Hisense не завозить на ринок України такі моделі, як п'ятдесят п'ять ю сім ейч к'ю. Цих телевізорів приїхало в Україну буквально вісім чи десять штук, десять коробок. Можливо, їх буде далі більше, але реально в магазинах ви їх не побачите. Побачити їх можна в моєму магазині в місті Кривий Ріг, який відкрито, ви вже знаєте про це, хто уважно слідкує не тільки за YouTube, а й за моїм телеграм-каналом. Ось класна деталізація. Дивіться, поки я вам розказую. І що ви бачите? Ви бачите Samsung перенасичений, ви бачите ел джі перенасичений, якийсь не дуже цікавий, і на вітрині висить Sony. Звісно, якщо ви, ось деталізація в чорних частинах кадру, ви просто подивіться на Ейфелеву вежу, там на оці всі деталі, наскільки класно малює Hisense.
Е, продовжимо. Ви бачите ці е, телевізори, і, звісно, серед цих телевізорів кращим буде Sony. Тут я повністю з вами згоден. Sony буде краще, ніж Samsung, Sony буде краще, ніж L G. Ви, на жаль, не побачите в звичайних магазинах порівняння з телевізором Philips, тому що я розумію, якщо, наприклад, в якусь крупну мережу, я не зараз не збираюся їх рекламувати і озвучувати їх назви, заїде Philips, то компанія Sony, компанія Samsung, компанія L G дуже сильно втратять на ринку долю своїх продажів, тому що люди будуть дійсно цікавитися Philipsами. І, наприклад, Hisense цікавитися, тому що ми Hisense вже один продали через те, що е, людина пішла в один відомий магазин і йому там жорстко почали нав'язувати інший бренд, а він цікавився саме п'ятдесят п'ять U сім H Q, за що йому велике дякую, що він прийшов до мене в магазин, побачив, я зробив класну знижку, він взяв класний телевізор. Я реально вам раджу е, дивитися мої порівняння. Отже, серед того, що є в магазині, Sony буде кращим. Тут я з вами згоден. А коли вже починаєш порівнювати з телевізорами, яких в магазині немає, то виявляється, друзі, інколи так, що компанія Sony – це як ми-, мильна бульбашка, трошечки роздута і трошечки завищена за неї ціна. Зараз уважно, друзі, ті, хто дивиться ці огляди, в кого є телевізор Sony восьмої серії минулих поколінь, наприклад, два роки, три роки тому купували, у вас класні телевізори, я зараз нічого не кажу, не треба порівнювати свій телевізор з тим, що я зараз. Ми зараз беремо актуальну модельну лінійку ікс вісімдесят один, тому що раніше, наприклад, телевізори два роки тому Sony восьмої серії були зовсім іншими телевізорами Sony восьмої серії. Також зауважу, що Sony дев'ятої серії це при-, вже топові телевізори, вони скажених коштів коштують, і це вже зовсім інші телевізори. Я не хочу зараз вас ображати, власників телевізорів Sony дев'ятої серії або серії минулих поколінь, е, цим оглядом. Не треба так думати, що я зараз ві-, е, відносно компанії Sony якось погано буду відзиватися або псувати ваш настрій. Абсолютно ні. Ми беремо дві тисячі двадцять третій рік, квітень місяць, до сорока тисяч гривень. Я зараз собі обираю телевізор і я хочу розуміти, а чи варто мені брати Sony, а чи варто мені брати, все ж таки, спробувати взяти Hisense. І конкретно в цьому порівнянні, враховуючи ціну Hisense, я однозначно поставив би лайк і взяв би телевізор Hisense, тому що динаміку він буде промальовувати краще, навіть на звичайному телебаченні, навіть при перегляді фільмів він буде промальовувати динаміку краще, бо у нього суперякісний, високоякісний ай пі ес дисплей сто двадцять герц. Яскравість у нього вища навіть в стандартному режимі. Але, друзі, зауважу, бо багато в мене, е, таких от користувачів, які кажуть, не порівнюй на яскравому режимі. Вибачте, а я що, дома не можу увімкнути яскравий режим на телевізорі?
Це якось заборонено? Та ні. Тому, друзі, вибачайте, мені більше подобається яскравий режим. Я хочу побачити, на що телевізор здатний повністю, на його пікову яскравість. І ось тут, друзі, уже стає набагато цікавіше. Ви подивіться, що відбувається зараз на екрані. Це просто якесь космічне перетворення. Настільки яскраві кольори, я при-, е, просто уявляю собі, як я вже дивлюся ейч ді ар-контент з високої якості на телевізорі Hisense і отримую більше деталей, ніж я можу отримати на телевізорі Sony. Звісно, на Sony я зараз також поставлю, щоб все було чесно. На Sony є яскравий режим? Є. На Hisense є яскравий режим? Є. Я маю право їх поставити? Маю. І що ви мені скажете? Правильно, постав стандартний. Не хочу. Мені більше подобається яскравий. Мені більше подобається дивитися, на що здатен телевізор. І ось тут, друзі, Sony просто загубився. Можливо, трошки кольори насиченіші, але яскравість, вона впливає на деталізацію. На деталізацію в темних частинах кадру. І це досить важливо, друзі. Тому по яскравості, по ціні, по технічним параметрам, вибачте, але Sony просто відпочиває у порівнянні з китайцем. Сьогодні, чесно, це зміна стереотипів, зміна якихось вподобань, тому що сьогодні ви дивитеся картинку, яка дійсно дивує. Тепер переходимо до динаміки дуже плавно і обережно. Дивимося, як малює динаміку у нас телевізор Hisense. Просто чудово. Звісно, можна зняти порівняння ще на уповільненій зйомці, але навіть на шістдесят кадрів на секунду, які я зараз знімаю в розподільній здатності чотири кей, ви можете побачити це мерехтіння на Sony і можете побачити максимально чітку динаміку відображання цього ролика, який знятий в двадцять чотири кадри на секунду, як промальовує сто двадцятигерцовий екран і як промальовує все це шістдесятигерцовий екран. А також подивіться на яскравість, знову ж таки, це просто космос. Тому, друзі, якщо ви не фанатик і якихо-, якийсь, е, дуже пер-, привержений бренду Sony, я однозначно вам рекомендую спробувати, якщо у вас немає коштів на о лед, якщо вас не влаштовують засвіти на Philips вісімдесят вісім нуль сім, можливо, у мене ще буде зараз можливість порівняння Hisense з Philips, це також цікаво, то беріть Hisense п'ятдесят п'ять U сім H Q. Я можу от сказати вам особисто і чесно, це найкращий телевізор п'ятдесят п'ятої діагоналі вартістю до сорока тисяч гривень.
Так, друзі, я враховую те, що є Philips п'ятдесят п'ять P U S вісімдесят вісім нуль сім, але Hisense краще. Вибачте, але Hisense краще. Якщо ви мені задасте питання, що б я взяв би собі, Hisense U сім H Q або Philips п'ятдесят п'ять P U S вісімдесят вісім нуль сім, бо там також сто двадцять герцовий екран, ну тут уже інше питання. Я вважаю, що Hisense буде кращим за зображенням, але враховуючи всі переваги Philips, напевно, я би взяв Philips. Але, підсумовуючи, я в жодному разі не взяв би Sony. Ну, не знаю, ну чомусь я не такий, знаєте, фанатик і, і е, буду платити просто за бренд, тому що це шістдесятигерцовий екран і тому що це Sony. Ви подивіться, наскільки малює добре картинку, особливо в темних частинах кадру, наскільки добре малює Hisense. Ви вірите в те, що це китаєць? Я, наприклад, ні. Тому досить хва-, ви, ну, вистачає вже цих стереотипів. Ви їх чуєте в магазинах, ви їх бачите на якихось відеороликах від відомих блогерів. Ви все це бачите. На моєму каналі ви можете побачити реальне порівняння двох телевізорів. Тому я дякую вам за те, що ви до цього прислуховуєтесь. Десь Sony, можливо, трошечки буде натуральне зображення, але по яскравості їх просто не порівняти, по динаміці їх просто не порівняти. Тонкі налаштування на Hisense можливі і тонкі налаштування можливі на Philips. Тут, ой, на Sony. Тут я навіть сперечатися не буду. Але я порівнюю зараз телевізори в максимально чесних умовах на однаковому контенті. Це не YouTube, це трансляція йде з ейч ді-рекордеру, як-, який нам надала компанія Philips для того, щоб у мене в магазині всі телевізори показували однаке зо-, однакове зображення. Чому б не використати його для порівняння? Друзі, ось така ситуація на сьогодні. Тому досить стереотипів, досить оцих от вподобань, що, ну, немає краще телевізора, ніж Sony. Є, є. Дивлячись, в якій ціні і дивлячись, який телевізор. Тому, е, сьогодні відео було дуже цікавим і неочікуваним. Я сподіваюся, ви бачите оці рухи, рухи камери і як вони передаються на фі-, на Hisense, і як вони передаються на Sony. Ви можете самостійно, ви людина освічена, ви людина, яка може думати і бачити, і ви можете самостійно зробити висновки, самостійно. З приводу пересвіченості картинки, тут, ну, звісно, зараз Hisense, можливо, десь, е, е, я зафіксував експозицію, тому, можливо, вам здається, що він там білим заливає. Ні, це у нього просто такий запас по яскравості, що я вважаю, що, напевно, і якщо в мене вдома ось, ось тут, ви думаєте, що він про-, ну, це реально просто Це картинка просто настільки яскрава, що просто в це неможливо повірити. Якби я не знав, що це Hisense, я би не повірив, що це Hisense. Тому е, десь е, в яскравих моментах вам здається при відеозйомці, що е, пересвічений кадр, вибачте, але я зараз налаштував експозицію і зафіксував. Ви просто подивіться на цю динаміку. Тому і деталізацію в темних частинах кадру. Тому, друзі, е, вибачте за такий формат відео. Я думаю, що вам цікаво саме такий формат відео. Вибачте, можливо, чиїсь стереотипи я зараз руйную, але ми зараз кажемо про кошти, які в нинішній час також не дуже легко заробити. І чи варто витрачати їх на відомий бренд, ну тут вже вам, чесно кажучи, самим вирішувати. Я хочу ще вам ввімкнути демонстрацію чорного кольору і постараюся сфокусувати. Ну, я не знаю, чи є сенс зараз опускати ще Sony, тому що, ну, звісно, локальне затемнення і телевізор без локального затемнення – це дійсно, ну, різні телевізори. Тому давай, ну, давайте спробуємо. Я вже не знаю, що, щоб ви на мене не ображалися, по рівню чорного кольору спробуємо побачити. Я зараз відфокусуюся, щоб більш-менш реальна картинка була за рівнем чорного кольору. Так, ось тут непогано б на паузу натиснути. Так, і тепер я знімаю фокусування експозиції і налаштовую більш-менш реальне зображення. Так, вибачте. Більш-менш реальне налаштовую. Отак. Отак ситуація виглядає з локальним затемненням і без нього. Ось більш-менш так. Зараз я на паузу натисну. Десь спіймаємо цей момент. Отак, наприклад. Бачите, так, що в верхній частині телевізора Sony ми маємо засвіти. Вони також є і у Hisense, але у Hisense вмикається локальне затемнення, тобто там е- вимикається світодіодна підсвітка. І зараз, да, вам здається, напевно, що пересвічений кадр, бачите? Тому що, ну, фокусування експозиції збивається, тому зараз ось, вибачте, більш-менш така реальна картина. Тому по Sony все зрозуміло. Там нема локального затемнення, у Hisense це додаткова перевага. Тому, друзі, дуже вам вдячний за те, що ви сьогодні були на цьому каналі. Якщо такий формат вам дійсно цікавий, то я рекомендую підписатися на канал. Тут ще буде багато цікавих порівнянь.
цих телевізорів. Ось, бачите, як працює локальне затемнення? Я думаю, що вам видно, так? Зараз сфокусую. І трошки ось так. О! Деталізація в темних частинах кадру — це просто, ну, це просто, це просто космос у Hisense. Дуже класний ролик, мені подобається. Дуже класний. Друзі, ну, нібито все сьогодні обговорили. Дякую вам за увагу. Дякую Збройним силам України за те, що ми з вами живі і здорові можемо дивитися це відео. І я для вас знімаю, а ви дивитесь, тому не забувайте допомагати армії. Зараз у кожної людини в Україні є знайомий, є близька людина, яка зараз захищає, тому допомагайте їм всім, чим можете, працюйте на своєму фронті. Не забувайте, що війна не закінчилася і ще багато роботи попереду. Тому я вдячний вам за те, що обираєте мій магазин. Нагадую, що періодично ми проводимо розпродажі вихідного дня. В вихідний день у нас є цікаві знижки на телевізори. Обов'язково відсоток ми віддаємо від продажу ще на допомогу Збройним силам України. Тому дякую вам за те, що ви обираєте офіційні телевізори з гарантією від виробника. На все добре, слава Україні! Дуже вас люблю, дорогі підписники. Дякую за активність, дякую за коментарі. Скоро побачимося, будуть ще цікаві огляди. Хай щастить!